Харі Кришна. Дуже цікава тільки що була історія. Іде дівчина і розмовляє по телефону. І зазвичай я таких людей не зупиняю. Ну тут щось було таке натхнення, я все ж таки помахав, там, показав книжечки, і вона так зупинилася, каже: "Це для вас дуже цікаві книжки". Ось, говорю, для саморозвитку. І вона така каже по телефону: "Зараз, зараз тут мені треба поспілкуватися, і ти там запам'ятай, де я там з тобою розмовляла, і я тобі потім розкажу". Ось, поклала трубку, почала слухати, каже: "Да, мені дуже цікаво, цікаво ці знання, бо я навіть тренінг відвідувала це про саморозвиток, і тому мені дуже буде цікаво почитати. Це самопізнання мені цікавить". Я кажу: "У мене ще є наука самоусвідомлення". "Ух ти, клас, я якраз цікавлюсь цими темами, самоусвідомленням. Дуже рада що вас зустріти". Кажу: "Пані, дякую, що ви зупинилися, приділили час, поклали трубку". Каже: "Так, тому що це був мій особистий вибір це зробити, і зупинитися і взяти. Дякую вам". І вона дуже надихнулася, і вона отримала цілий комплект книжечок, зробила гарну пожертву і також подарував ще їй цукерочки, ще печиво їй дав. Сьогодні віддані приготували печиво, пригостив печивом і закладочку. І вона така: "Боже мой, Боже мой, дякую вам, це просто неймовірно. Дякую вам". І я кажу: "От у нас є посилання на наш телеграм-канал, ви там можете більше дізнатися". І вона: "Дякую, я так давно цього цікавилась і шукала. Це мій якийсь внутрішній запит". Я кажу: "Ну бачите, як класно, що я от виходжу також з певним запитом знайти людей, кому це буде цікаво, і якраз ви отримаєте це знання, і ваш запит також здійсниться". Тому і вона дуже на позитиві, така щаслива пішла. Вона займається там піаром, рекламою. Ну, тобто дуже забезпечена людина, але все одно ці знання дійсно відгукнулися. Тому якраз в цьому і є натхнення. От саме ради такої людини вартувало вийти, і це дійсно надихає, коли ти зустрічаєш таких людей. І от саме ради них ми виходимо і шукаємо їх. Буквально півтори години стояв, взагалі нікого не міг зупинити. І тут такі Кришна випробовує, коли така людина зустрічається, це велике натхнення. Тому будемо продовжувати. Харі Кришна.